Прошу до слова президента Української Народної Республіки в екзилі Миколу Слав'юка. пане голову Верховної Ради, достойний пане президенте, шановні пані і панове, у згоді з декларацією Уряду Української Народної Республіки з 12 червня 1924 року постановою 10-ї сесії Української національної ради. З 19 червня 1800, 1989 року та постановою 1992 року врочисто проголошуємо всьому народові Україні і в Росіяні Сущому розкладення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в Азилі, які він виконував упродовж 72 років поза межами України. Пане президенте, складаю на ваші руки. Цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам Боже, слава Україні! Грушевський застерігав. Ми не війшли ще до цієї обітованої землі, котру віщували нам наші пророки, до котрої вели нас наші вожді. Нам судилося побачити її на віч. І наше серця огортає тривога, що ми можемо упуститися це близьке щастя нашої країни, що від границь цієї обітованої землі нас відіб'ють, нас відкинуть назад, на довгу нову блуканину впусти.